Шатківниці в тому світі бувають різні. Ото така багатоповерхова шатківниця, котра шаткує трьохфазний синус для двигунів. Китайці чесно написали, що працює тільки десять хвилин. І от воно перестало працювати. В Ф Д один Inovance. Частотник перестав працювати, щось гепнуло. Приїхав на діагностику. Верх на застібках, тому можемо легко відділити. Тут ми собі відключаємо плату керування, навряд чи нам до неї треба буде лізти. Тут тільки слабострумові виходи, керування, зворотні зв'язки. Є ще якась шина навіть. Воно досить мудре. Має три п'ятисекційний семисегментний індикатор, вісьми бо кома. Написи містяться на корпусі, не помилитися. Дальше, хто дивився мої відео про частотники, то нового побачить мало, хіба просто щось інакше. Верхня плата – це є імпульсний блок живлення, котрий забезпечує десь в районі п'яти-шести, якщо не більше, гальванічно розв'язаних напруг для живлення силової частини і ледветроніки перетворювача. Ось транзистор імпульсного блока живлення. Конденсаторів тут небагато. Може і ні. Мозок системи, сам процесор з периферією, оптичні розв'язки. Це є вентилятор, вихід, ми його собі відключимо. В нижньому ряді я вже бачу щось палене. Як організована силова частина на транзисторах чи шоколадка, сказати тяжко, поки не видно. Розібрати це теж буде непросто, скоріше за все. Можливо, треба буде спочатку розпаювати. Як мінімум, ось тут три силових лінії. Вмикаю паяльник. Три точки пайки силових, дві застібки. І вуаля, воно в нас в руках. Ще пару оптичних розв'язок, трохи діодів і сліди пожежі, прогарів. Головна проблема знаходиться десь тут, де силова частина. Влупило знатно. Питання: влупило що? Видно, що по входу. Чи то варистор, чи то конденсатор. Але стільки гарі явно не від нього. Ось тут бачу, горіла доріжка. Ось тут щось під лаком вигоріло к єбеням. То треба відмити і мацати тестером силову частину. Ось дві прогорілих точки видно. Тобто основний писець під силовою платою. То ми зараз зможемо відкрутити. Тут же пайок немає.
Зразу видно, зрозуміло, точніше, що тут чоколядка, тобто силова збірка, і зразу зрозуміло, що це можна вже і без тестера, тобто те писець. Ремонтувати його, очевидно, сенсу не буде, тому що вартість тої збірки буде прирівнюватися третині, якщо не половині вартості самого нового інвертора. Мовчу вже, що її треба буде чекати, скоріше за все, з Китаю. Мовчу, що ще треба відновлювати купа дрібного і невідомо, що ще вилізе. І мовчу, що тут треба мити, і робота теж буде не задарма. Тому цей пристрій перетвориться на гарний вентилятор з радіатором. Бо невідомо, що приїде з Китаю по якості, і чи справний не спалений приїде, і невідомо, що ще повилазить. Діагностику треба відпрацьовувати, тому все ж таки вмикаю тестер. Зверніть увагу, тут ніде не видно силових діодів. А це значить, що вони є частиною силової збірки. Конденсатори в нас включені з середньою точкою, і в нас виходить, що в нас двополярне живлення йде на модуль. Що ми бачимо на силовій частині? Замикань немає. По виходу замикань немає. На живлення жодна фаза не пробита. І якщо би тестером навіть перевіряв в зібраному вигляді, сказав би: блін, чувак, силова частина виглядає цілою. Давай ремонтувати. А воно ось як, повідгоряли доріжки, повідгоряло хрен зна де що, і давай до свідання. Ну і раз то вже все одно кінцево, давайте глянемо на цю чоколядку гібридну. Видно універсальний корпус, в який можна напхати будь-скільки ножок, будь-як. Видно, що то не китайська розробка, що це щось сучасне. От от по периметру можна вирізати силікон. І подивимося на внутрішній світ сучасної силової електроніки, одноразової. Воно маленьке, воно теоретично є дешевим в порівнянні з вартістю купи транзисторів, які би треба було збирати дискретно, але воно є одноразовим. По суті, це є набір транзисторів і нічого більше. Отак. Навіть видно, де влупило. Ноги ось повідривало і влупив один елемент. Ось ці прямокутнички. Шість прямокутничків, скоріше за все, захисні діоди. Видно шість транзисторів вихідного моста. Це вже не гаш-міст, я вже навіть не знаю, як його назвати. Жа, ж, жа, жа міст. Ось раз спалений по гейту.
Тут чорне влупило. Один вихідний ключ. Раз діод. А тут ще би мали бути. Ось ці чорненькі, напевно. Скільки їх би мало бути, навіть не знаю. Бо це транзистор, а це би мали бути діоди. Це його начинка всередині. Скільки діодів, скільки транзисторів, що куди, як наша. Таки видно додатковий діод з додатковим транзистором, і це, скоріше за все, власне, для повишайки, для power factor коректора, тому що міст складається тільки з шести транзисторів. Від кристалу відгоріло все к єбеням. Зверніть увагу, вже не золото, вже скоріше за все алюміній. Срібло то навряд чи є, бо дроти доволі товсті. Транзитом від площадки на транзистор, на діоди пішло далі. Цікаво досить. Гібридні технології, мать їх. Ще на платі цікавий момент, зверніть увагу, ось тут відгоріли пістони. Знизу вони абсолютно цілі, навіть були не пропаяні, тобто не видно пропайки. Тут йде металізація між слоями. Не знаю, чи буде видно, вигоріли доріжки у внутрішньому слої плати. Також видно, що тут плата трохи вздулася. Що стало першопричиною, сказати тяжко. Один транзистор вихідний по гейту пробити явно, а основне пошкодження десь по вхідних колах за діодами. Тобто влупило воно по входу, напевно, було десь міжфазне або хрен знає що. Про це також говорить пошкодження вхідних кіл. Це варистори. І ось видно, як гарно в ньому пропалило дюрку на скрізний отвір пробоєм дуговим. Але, на жаль, це не врятувало інвертор. Dremel хоче заряджатися, а зарядка не може. Згоріла. Нічого явного немає. Трохи якогось бруду, але це по лаку. Трохи корозії, але вона точно не критична і не проблема. Коротких нема, все нормально, вмикаю через лампу. На конденсаторі напруга є. Трансформатор обмотки має цілі, а воно не їде. А міряю на розриві транзистора силового. Нема нічого. Як? Якщо на конденсаторі є, то чому через обмотку на транзисторі немає? Тут лак дуже тяжко міряти. Треба проколювати, воно хитається, але нам не привикати. Ото я розумію, що на транзистор напруга подається через шунт. Ось цей резистор, він є шунтом одночасно. Схема тут максимально проста. Автогенератор на двох транзисторах, оптопара зворотнього зв'язку і все. І більше нічого. Ото на конденсаторі є, на транзистор не приходить, і я розумію, що ось тут є обрив, шунт обірваний. Але шунт ж просто так не обривається. Міряю транзистор.
І бачу коротке. Опа, і по базі чи по гейту, і по силових. А якщо він пробитий наскрізь, то скоріше за все і другий транзистор пробитий. Діод чи стабілітрон виглядає цілим. І оптопара, напевно, пішла гайту. Добре, будемо міняти. Не видно, що тут стоїть, треба окремо щищати лак, підсвічувати. Резистор упізнаємо, це щось менше ома. З транзистором буде нескладно, а далі по обв'язочці подивимося. Лінь мені особливо з тим бавитися. По замовчуванню зразу два транзистора, бо оба пробиті, оптопару поміняв, шунт. Більше нічого явно не бачу. А ну дивимося, чи щось поміняється. Так, вмикаю через лампочку. Помінялося. Тепер воно хоче знову згоріти. А чого ж воно так хоче зробити з нами негарно? Добре, ще одна спроба. Знайшов низькоомник в колах паркуючого транзистора. Тепер короткого нема, але і запуску не видно. Ще трохи перевірок. То в мене доходить, що аналоги транзисторів можуть мати неправильну розпіновку, точніше іншу. Перекидую транзистор ногами. Вроді не стартує. Поки міряю, розбираюся, воно мені стартує. Ви не чуєте, я чую, є писк. Крім писку, я можу на конденсаторах, що ви там бачите, побачити напругу, але само воно не стартує. Це якщо я десь щупом чотири і сім вольти на цьому конденсаторі і п'ять і три вольта на цьому конденсаторі, що, по ідеї, є малувато. Ні туди, ні сюди. Проглядається корозія під мікросхемою раз, під мікросхемою два. Тобто, по-хорошому, то все треба розпердолювати. Що в нас зі зворотнім зв'язком? Струм мізерний. Якщо зворотній зв'язок коротнути, воно пробує згоріти. А це значить, що зворотній зв'язок працює. Добре, і що? Тепер воно вже не запустилося знову. Чи запустилося? Стаю на конденсатор три і сім вольта. От хрен його знає, запустилося чи ні. Писку не чую. Десь ось тут до транзистора, як дотронуся, воно починає працювати. Та, прошу дуже, чотири і сім вольта. Тобто немає автозапуску. А значить, ще десь щось. Щось мене десь через землю босоногого влупило. Значить, ще десь щось і в первинних колах, і проблема є в вторинних колах. Не варто братися за таке гімно. Купа часу, а потім невідомо, чим закінчиться, як буде працювати. То, напевно, простіше купити нове.
Ну, раз вже сюди дійшов, то зараз ще повимиваю мікросхеми під мікросхемами. І попробую повторно пройтися по резисторах в гарячій стороні. Шкода, що не на камеру. Думаю, дай без лампочки попробую. Може, якби щось не альо. Включаю без лампочки, воно стартує без лампочки. Замічаю, що засвічується світлодіод. Але відключив, щоб подивитися, розібратися, що куди. Включив ще раз, світлодіод засвітився. І мені знов влупило, знов вигорів шунт, транзистор, низькоомний в колі паркуючого резистора. І, скоріше за все, оптопара. Я махав. Воно нестабільне. Змальовувати повністю схему в тому лаці, ковирятися на платі, в котрій відлазять дорожки вже від того, що ти ткнувся паяльником, я не хочу, до сраки. То краще купити нове, воно недороге.